Всім привіт! Ви вітає канал Mashka Smile. Сьогодні моє відео влог вдома. Знову те. Вибачте, якщо надоїло вже. Сьогодні я трошки розкажу про мою сторінку вк і про мою офіціальну групу вк. Значить, ось моя сторінка вк. Маруся Шуварт. Всі сюди додавайтесь, але при одній умові. Обов'язково пишіть в повідомленнях, хто ви. Напишіть: "Привіт, це я твій підписчик". Все, бо я просто не додаю чужих до себе, щоб я не думала, що ви чужі, мені пишіть повідомлення, що ви мій підписчик. Значить, у мене стоїть ава. Я була в дитячій планеті, ну, в скайпарку. Я в кульках така. І ссылка в описі на мою сторінку ВК. Вот. Значить, ой, перепрошую. Перепрошую. Значить, ось я Маруся Шур, Анна Марія. Ось. Ну, тут все про мене, тут мої фотки там різні. І там ось ця фотка, що я вам казала в відео. Та-да! Ну, зараз я вам покажу. От, до речі, це в групі моїй. Тут пише Машка Смайл, вам погано видно, вибачте, тут пише Mashka Smile. Зараз дивіться, як я логічно думаю. Коротше, я не можу пояснити, як я не можу пояснити. Я дуже логічна. <laughs> Зараз я вам покажу. О, той сніг, що я фоткала, то що я вам казала. Вибачте, якщо це скучно. У мене тут таке. Таке. І так, це до вас. Це стосується і вас. Якщо хтось сюди не підпишеться, я його приб'ю. І це якраз є, вона називається офіціальна група Mashka Smile YouTube. Ось. Ось така аватарка там. Зараз. Я її хочу поставити на Ютубі у мене. Тут на фоні космосу, тут усік, і тут пише Машка Смайл і смайлик. Обов'язково сюди підписуйтесь. Тут записи нові. Ну, це посилання на мій YouTube. Підписуйтесь і ставте лайки, будь ласка. Я дуже прошу. Ну. І та, до речі, до Нового року лишилося 39 днів. Ура! Ну, я це вчора, оскільки писала, то було 40 днів, а сьогодні вже 39 днів.
Ну і так далі. Всі записи. Ось, в мене поки що 11 осіб, але ви зробіть так, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб було більше осіб. Я перепрошую. Зараз. Коротше кажучи, ось моя група. Тут посилання, я ВК і мій канал. Там альбом мій Mashka Smile і Ава. Обов'язково сюди підписуйтесь. Ссылка внизу під відео буде. Ось. Коротше, я розказала про мою офіціальну групу і про мою сторінку ВК. Ось. Тут нічого цікавого такого. Ось. Що тут цікавого? Немає нічого цікавого. Нічого цікавого. Ну зовсім нічого цікавого. Ай, да. Я це спеціально створила мою групу. Та я знаю, що в мене дуже смішне прізвище. Я знаю. Я знаю, повірте мені. Тому вибачте, я знаю, це тупо і глупо. Так, блін, мені тут присилають всякі штуки. У мене записи зменшаються. От, обов'язково підписуйтеся. А то я вас приб'ю. <laughs> Та жартую, я вас люблю. Смайлики мої. Мені так подобається ця фотка. І попередня, це на Хеллоуін була. І попередня моя фотка ось. Гарбузик. І, до речі, це Артем Лоїк. Він виграв Україну має талант.